Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на багатофункціональний велосипед бренду зі Словаччини, а саме на Kellys Phanatic тридцять. Лінійка Phanatic – це кросова лінійка з двадцятивосьмидюймовими колесами, що має високоефективну трансмісію, жорстку раму зі спортивною, при цьому зручною посадкою, типу спорткрос. Велосипед знаходиться у середньому сегменті та має дуже якісні та надійні компоненти, завдяки чому добре себе проявляє при будь-якому покритті. Має гарну маневреність та високі показники прохідності. Існує два розміри – М та L, а також два кольори – сірий та зелений. Рама виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят першої серії, має технологію гідроформінгу, тому труби рами мають складний профіль, а також присутня технологія батування. Тут воно потрійне, тому вага рами маленька. Ширина стінок має різну товщину, там де навантаження більше, стінки товще, а там де менше, тонші, але при цьому показник жорсткості високий. Оснащена конусним рульовим стаканом, має внутрішню прокладку тросів та інтегроване кріплення підніжки. Також завдяки достатній кількості бонок можна встановити кріплення для фляги, насосу, а також крила. За поглинання нерівностей відповідає вилка ес ер Suntour. Ця вилка пружинно-масляна з ходом сімдесят п'ять міліметрів. У лівій нозі розташований демпфер, за допомогою якого можна налаштувати швидкість тиснення відповідно до ваги райдера. Ця технологія називається прелоад. Також є система гідравлічного локауту. Її ви можете використовувати, коли рельєф рівний і вам не потрібна амортизація. Вилка дуже надійна та якісна, є невибагливою до обслуговування. двадцятивосьмидюймові колеса – це ідеальний варіант для гарного накату та проходимості на бездоріжжі. Зібрані на втулках Shimano п'ятсот п'ять на тридцять дві спиці з системою CenterLock. Мають захист від пилу та вологи. Обода алюмінієві подвійні, пістовані Kellys Draft, а гума встановлена Michelin Protect Cross шириною сімсот на сорок сі. Має рефлективну полоску для додаткової безпеки на дорозі. Універсальний протектор забезпечить гарне зчеплення на бездоріжжі, а також відсутність шуму та гарний накат на асфальтовому покритті. Колеса кріпляться за допомогою ексцентрика. Гальмує велосипед перевіреними часом дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем ті двісті. Двохпоршнева конструкція, що працює на мінеральному маслі. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Забезпечують плавне гальмування при будь-яких умовах, на будь-якому покритті. Kellys Phanatic має двадцять сім швидкостей. Трансмісія складається із дуже надійних компонентів. Касета Shimano на дев'ять зірок з розрахунком зубців одинадцять тридцять чотири. Задній перемикач Shimano Alivio чотири тисячі, а передній Shimano Acera T три тисячі. Ведуча пара складається із системи шатунів Shimano Acera на три зірки з розрахунком зубців сорок вісім, тридцять шість, двадцять шість. Педалі встановлені алюмінієві, каретка картриджна, манетки Shimano Alivio з дисплеєм, на котрих гарно видно швидкість. Ця трансмісія забезпечує точне перемикання швидкості та добре підходить під задачі, що будуть стояти перед цим байком. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки сидінню Sealy Royal, яке є в міру широке, а упевнене керування забезпечить кермо шириною шістсот шістдесят міліметрів, яке встановлене на винос довжиною дев'яносто міліметрів, за допомогою якого ви можете змінювати кут нахилу керма на шістдесят градусів. Кермо, винос та підсидільний штир є алюмінієвими бренду Kellys. Гріпси анатомічні, дуже комфортні, також бренду Kellys. Руки не будуть пріти та ковзати при їзді у спекотну погоду. Якщо ви шукаєте універсальний велосипед, який буде вірним другом кожен день, чи то у поїздках на роботу по місту, чи то поїхати у вихідний день на тривале бездоріжжя, то Kellys Phanatic тридцять буде байком, який вас не підведе. За таку ціну ви отримаєте міцний скелет з дуже надійними компонентами високої якості, а також збалансовані технічні характеристики. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!